До якої найнижчої температури можна працювати з клеєм на фасаді? Якщо бути суперправильним чуваком, таким як в коментарях під цим відео будуть, то працювати можна при температурі основи, тобто стіни, від плюс 5 до плюс 25. Інакше все не можна. Але ми всі будівельники, і фасадники, і облицювальники, і взагалі всі колеги тому в коментарях поставлять лайки обов'язково. Вони всі знають, що працювати з клеями на сьогоднішній день можна до тих пір на фасадах, поки витримують руки люди. Це, ну, мінус 5 ще. Тут головне заправити його гарячою водою, щоб він не замерз у відрі. Оце основне. Ти його наносиш на пінопласт, там десь сонечко вийде, якийсь ультрафіолет, воно трошки підігріє, там воно працює. Головне баранець не наносити і декоративні оздоблення, і фарби. Отут є момент. Але треба вміти готувати клей, вміти наносити, правильний час доби і дня вибирати, правильну сторону. Це вірно.